Джухен.
Так, я тут.
Що? Я дома? Ах, минулого вечора я перепила. Що? Гонхек? Чому без стука?
Юінна, ти зустрічаєшся з Гунхо?
А, ми ж учора про це говорили.
Я чув вашу історію, але в неї мало віриться. Можливо, Гунхо просто пожалів тебе. Зрештою, як відомо, він щедрий до людей, про яких піклується.
Я ледь прокинулась, а мені приходиться слухати цю дурню. Якщо вважаєш, що він такий чудовий, чому б тобі не зустрічатися з ним?
Якби я знав про це раніше, то що зробив би з цим, але зараз вже пізно. Зрозуміло, що ти з ним зустрічаєшся. Але якщо я коли-небудь побачу, що ти знову так себе ведеш, то я не залишу все так просто.
А що вчора було?
Він відніс тебе додому. Тепер ти все згадала?
Про що я думала, так обіймала Гунхо? Зачекайте, я щось сказала, коли обіймала його. Що це було? Я нічого непристойного не сказала, правда ж?
Ти була настільки п'яною, що зовсім не могла себе контролювати. Ти знаєш, як це соромно, коли люди дізнаються, що Гунхо зустрічається з такою, як ти, що вони скажуть? Тобі потрібно бути розумною та вихованою жінкою, тою, на кого він рівняється. Ти краще працюй, щоб стати для нього гідною. Ти це зрозумієш? Отже, як Гунхо зв'язався з такою, як ти?
Цікаво, чому я прокинулася в домі від батьків? Але в цьому є сенс, оскільки Гунхо не знає пароль до моєї квартири. Досить. Мені потрібно попрацювати над своїм резюме, але перед цим потрібно щось зробити з цим похміллям. Алло?
Що з твоїм голосом?
Ах, не потрібно було відповідати. Це просто похмілля.
Дуже погано.
Так, трішки.
Поїла?
Я візьму кебаб по дорозі додому.
Ти впевнена, що це тобі буде достатньо?
Так, кебаб мені подобається, їм коли втомлена, чи немає часу на приготування.
Зрозуміло. Може, принести якісь ліки після роботи?
Ах, не потрібно. Я можу по дорозі додому зайти сама в аптеку. В мене є ще робота. Зроблю її та ляжу трішки подрімаю.
Тоді добре, відпочивай.
Фух, надіюся, це його зупинить сьогодні і він не з'явиться. Ох, хочеться їсти. Я просто пізніше піду за кебабом. Ох, я повністю виснажена. Я все зробила, тому подрімаю і схожу за їжею. Я почуватимусь краще, коли трішки посплю. Що це за шум? Ага, що відбувається? Я втратила свідомість?
Гей, дівчинка, з тобою все добре?
Я пам'ятаю лише, що хтось штовхнув мене ззаду, кричачи про небезпеку. Хто це на землі? Юн Джунхен? Ах, він постраждав через мене? Мені приснилося минуле. Я пам'ятаю, ніби це було учора, коли я зайшла на будівництво. Джунхен врятував мене від падаючої цегли. Навіть після того випадку він залишився таким милим та турботливим, що я не змогла не закохатися в нього. Яка я все-таки дурепа віддала свій любовний лист не тій людині. Це ж не він? Привіт! Про що я думала? Звичайно, він прийшов.
Ти плакала?
Ах, це я просто позіхала.
Зрозуміло.
Що це?
Інгредієнти для кебаба.
Що?
Ти сказала, що хочеш його.
Зараз в мене немає сил, щоб готувати.
Я не говорив, щоб ти його готувала. Я зроблю все сам.
Ага, ти коли-небудь робив кебаб?
Ні, але не хвилюйся, я вмію користуватися ножем. Коли хотів бути лікарем, то я практикувався зі скальпелем батька і доволі добре справлявся з більшістю ножів. До того ж, 5 років займався кендо. Тому не хвилюйся і просто відпочинь.
Ну, добре.
Можеш мені не дякувати.
Дякувати тобі? Мені більше турбує стан моєї кухні. Ого. Серйозно, йому знадобилося більше 2 годин, щоб приготувати 2 роли? Що це?
Це щоб прикрасити, я бачу це в журналі.
А?
Квітковий магазин був закритий сьогодні.
Квітковий магазин? Він що, планував прикрасити страви трояндами?
Досить любуватися і спробуй нарешті. Чи ти хочеш, щоб я тебе погодував?
Вау!
Як тобі?
Смачно! А ти не будеш їсти?
Я перекусив, коли готував, тому не голодний.
Тобі не потрібно було так старатися. Ми могли просто щось замовити.
Ти полюбляєш домашні страви. Крім того, ти себе погано почувала, тому я хотів, щоб ти поїла щось поживне, а не їжу на винос.
У мене просто боліла голова.
Все рівно потрібно берегти себе.
Це вперше за 4 роки про мене хтось попіклувався. Це так бентежить. Вийшло справді смачно. Але як це тобі вдалося? Ти ж говорив, що готував вперше.
Рецепт з інтернету був дуже легкий. Я дотримувався інструкції аж до граму та нарізав інгредієнти по міліметру.
Зрозуміло. Ось чому так багато часу потратив на приготування.
Я думав, у тебе не буде апетиту, оскільки ти хворієш. Тому я повинен приготувати щось смачненьке, щоб бути впевнений, що ти гарно поїси.
Чому ти червонієш? Зберись, Інна.
Насправді я більше переживаю за рибний суп.
Рибний суп?
На відміну від кебабу, я йому мало приділяв уваги.
<laughs> Ах, я засміялась вголос. Це було мило. Упс. Дякую, наступного разу я пригощаю.
Ти сама будеш готувати?
Так, можемо запросити Ханджо та Сольджун.
Ні, дякую. Я хочу, щоб ми були б тільки вдвох.
І я піду візьму склянку води. Що за... Інна, що з тобою?
Почуваєш себе краще?
Так.
Яке полегшення. Дякую тобі за сьогодні.
На добраніч.
Рек – ресторан відомий своєю традиційною корейською кухнею. У зв'язку з зростанням популярності корейської кухні у світі отримав світове визнання та увійшов у топ-5 ресторанів в Кореї. Це ідеальне місце для мене, щоб стати тою, хто буде пропонувати корейську кухню світовій аудиторії. Я пройшла перший етап співбесіди. Вітаю, Інна, ти молодець! Тож, все, що залишилося, це здати практику, а ти добре готуєш, тому ніяких проблем не буде. Звичайно, до речі, як ти гадаєш, скільки прийде людей на сьогоднішню зустріч? Впевнена, що прийде Чихен та Енім. Ох, не можу дочекатися, я всіх так давно не бачила. Пам'ятаєш, як ми планували поїхати на пляж після випуску? Чи повинна я їй розповісти прямо зараз? Ні-ні-ні, Інна нарешті в гарному настрої, це її тільки засмутить. Але нарешті вона сьогодні без Гунхо, і я всю ніч думала, як їй все розповісти. Цей секрет мене вбиває, я просто все їй розповім. Ханджунг, дивись, вони тут. Чихен, Енім. Справді, тепер вони разом? Ти не уявляєш, як було важко їх звести. <laughs> Дійсно? До речі. Блін, ці двоє теж з'явилися. А? Хто?
Привіт всім, давно не бачились.
Ханджун і Чинджу.
Я сумнівався, приходити чи ні, але мені вдалося виділити час в моєму щільному графіку. Коли працюєш у великій компанії, майже немає вільного часу. Всі говорять, що потрапити туди дуже важко. Я просто подав своє резюме, бам, і я вже там.
Ці двоє продовжують себе вести, як пани. Вони ніколи не зміняться. Так дратують. Ах, мій хлопець на відмінно склав адвокатський іспит, також навчається у університеті на підвищенні кваліфікації в судовій системі, що в подальшому допоможе легко стати прокурором.
А чим ви займаєтесь?
І я композитор. Ха, композитор? І чим ти заробляєш собі на життя? Знаю, твої батьки забезпечені, але ти не думала, що може вже потрібно подорослішати. Гей, не дивись звисока на композиторів. Крім того, ти навіть не знаєш, скільки хто заробляє. Так, для цього ти маєш бути успішною. Да ти що? А чим ти займаєшся? Підтримую свого чоловіка, звичайно. Дивись, щоб тебе не кинули. Це краще, ніж триматися за якусь дурну мрію. Ха, вибачаюся, відійду.
Вона завжди була такою темпераментною. Ах, який жах.
У будь-якому разі, а ти, Інна, чим займаєшся?
Я? Я шеф-кухар.
Ха, розумію, місце жінки на кухні, готувати їжу для чоловіка.
Думаю, ти мене неправильно зрозумів. Я не домогосподарка. Я кваліфікований кухар.
Так, але я маю на увазі, що ти займаєшся цим лише для того, щоб одружитися. Готування та прибирання – це все, що робить жінка для свого чоловіка.
Вибач, але ти говориш точно не про це. Я заробляю цим, не просто готовлячи вдома.
Круто, отже, в тебе є хлопець.
Хоч він був першим у класі, але веде себе як дитина. Так, є.
Справді? Чим він займається?
Це не твоє діло. Інна, майбутнє жінки залежить від успіху її чоловіка. Для того, щоб жити в комфорті, тобі потрібно вибрати з розумом.
Іна,
Хто це? Він знаменитість? Зачекайте, невже? Вау, серйозно? Дійсно? Це ж Гунхою. Що він тут робить?
можу я до вас приєднатися?